Вона сумує за тобою чи ні? Давай подивимось, що в неї там в голові робиться відносно тебе. Десятка мечів. Вона тут згадує, ну, по-перше, вона себе тут дуже погано почуває. Вона тут вся побита долею, змучена, зморена. 50 на 50 вона тут сумує, тому що є моменти, де ти робив її щасливою, а є моменти, де ти якраз і зробив її оцією змученою, змореною. По зірці має якусь ідею, має якесь бажання, має якусь мрію, пов'язану з тобою. Що за мрія? Трійка кубків. Ну, хоче все-таки якогось свята. Тобто тут, знаєш, така істинна справжня жінка. Вроді да, вроді хочу, вроді не хочу, але насправді хочу, тому що поруч з тобою було якесь свято. Тут вона з тобою могла веселитись, розважатись, їй було добре. І принц дисків, і ти тут її якось ще й забезпечував. Бо тут якась історія, ти дивись, можливо, вона тут задумала якусь придумати вечірку, да, де знову ж таки зробити так, щоб ти підкинув їй пару гривень. П'ятірка мечів говорить про те, що вона тут все-таки має в планах якось зробити так, щоб отримувати від тебе те, що їй потрібно. І тут, незважаючи на те, що ти їй тут нерви робиш, да, викачуєш з неї енергію, вона все одно готова віддавати тобі далі цю свою енергію заради якоїсь перемоги, а її перемога — це в тому, що вона тут хоче свята коло тебе, а свято її — це твої гроші.